Один приятель каже іншому: головне — це дім збудувати та сина виростити. А дерево? А з деревом я вже розлучився. Миколо, чим це ти так зачитався? Підручник з логіки. А що це таке? Зараз поясню. Ось у тебе є сірники? Ну є. Значить, ти куриш. А якщо куриш, значить і п'єш. Раз п'єш, значить гроші є. Якщо гроші є, значить ти з дівчатами гуляєш. А раз з дівчатами гуляєш, виходить не імпотент. Логічно? Так, кльово! Порадувався Іван і пішов додому задоволений. По дорозі зустрів Славка. Славку, хочеш розповім, що таке логіка? Ну, ось сірники в тебе є? Ні, нема. Іван тяжко зітхнув і промовив: виходить, ти імпотент. Людина на 80% складається з води. І якщо людина не має мрії або цілі в житті, то вона лише вертикальна калюжа. Стоїть чоловік вранці на зупинці. Повз пробігає якийсь спортсмен, клацає його легенько по носі і каже: «Дурень!» І біжить далі. На наступний ранок ситуація повторюється. Чоловік увечері приходить додому, розповідає дружині про це. Та йому каже: Любий, не звертай уваги, чимало дурнів всяких. Наступного ранку знову стоїть чоловік на зупинці, повз пробігає той же спортсмен, клацає його по носі та каже: Ябеда. Петрик танцює з Марічкою в ресторані. Марічко, ти що, сьогодні без трусиків? Так, Петрику, а як ти здогадався? Так у мене це, всі туфлі у лупі.